Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, е, сьогодні я завершив е, клиночок до ножа складня VIKTORINOX, е, Швейцарія, швейцарського ножа, який мені передав разом з посилочкою, там, де е, машинка Козак військова, передав той ніж, ви всі пам'ятаєте, і мені треба було зробити клиночок до нього. Тобто його реставрувати. Всі ви бачили, в якому він був стані. Я зараз завершив. Ось так от він виглядає. Бачите, так? Ось так він виглядає. Ви всі бачили, в якому він стані був. Ось. Ось такий ось клиночок. Я його трішечки реставрував. Ось, не міняв, бо тут метал досить нормальний. Це є оригінал. Бачите, це все є оригінал. Так що триста дванадцятий ніж готовий. Можу завтра тобі, ну, скоріш всього, завтра тобі його відправлю. Тільки зараз е, маленький момент. Е, треба чуть зараз підточу лезо цього ножичка, який робив, тобто цього клиночка, і іншого клиночка, ось цього. Ось який тут маленький, також його підзагострю. Кому цікаво, можете подивитися. І коли я підзагострю цей клиночок, я вам оголошу, які будуть умови розіграшу, бо всі поставили плюсики, там багато з вас, е, які будуть умови розіграшу B P S Knives, ось цього ножа. Умови досить будуть прості. Ось. І я зараз заточу, кому цікаво, і оголошу, що буде і як. Так, ну що, поїхали, кому цікаво, можете подивитися. Так, заточувати буду на верстаті, на самому мілкому крузі. Погнав.
Перше місце.
Так, є за все. Так, я думаю, все добре. Разочок пройдуся, пройдуся на шкірі з войлоком. І все. На шкірі з пастугою. І буде все окей. Так що ось так ось він виглядає. Такий от VIKTORINOX. Бачите, так? Ну, клиночок ви бачили, який він був. Ось так ось він виглядає. Зразу защелкнулось. Отак ось. Ну, що хочу сказати. Хто має такі складні VIKTORINOX, також не складні, а і інші ножі.
Цієї фірми раджу брати. Досить зручні, досить гарний метал. Що саме головне, вони працюють. Так, триста дванадцятий, він до тебе завтра. Я його відправлю. Він готовий. Тільки на шкірі з войлок, з цим, з пластогоєю його підточу лезо. Так що така ситуація. Так, по цьому ножі. B P S Knives. Такий ось досить зручний. Малюк, грибничок. Е, може бути бушкрафтом. Ось. Що для цього потрібно? Просто нічого, скажімо так. Я в неділю, в неділю виходжу на стрім. Я думаю, десь година дев'ята вечора. Ну, я попереджу вас перед тим, або дев'ята, або восьма, або дев'ята вечора. Виходжу в неділю. Ті, хто поставив хрестики, кожному, хто поставив хрестики, я даю номера. Тобто, ці номера, коли буде в мене стрім, кожного, хто поставив хрестик, буде свій номер. І ви в режимі стріму онлайн, де буде більшість голосів за якийсь номер, просто вказую, від такої цифри до такої цифри номера. Хто назве в чаті більше якогось там одного номера, той і, звісно, виграє ніж. Ось і все. Умови прості. Надіюсь, всі зрозуміли. Ось. Нічого нема складного. Виходимо в неділю в чат, виходимо на стрім. Ось. І проста ситуація. Кожен, хто поклав плюсик, буде мати свій номер. Я цей номер оголошу при стрімі, при прямому ефірі. Запишу, вам покажу, які номера. І під кожним номером є той, хто поклав свій плюс. Де більше ви покладете там цифру, там кожен буде мати свій номер, ви в чаті напишете, напишете, яку цифру кому яка подобається з цих цифр, де буде більше одної тої цифри, той виграє цей ножичок. Так що умови прості. Так що така ситуація. Ну що, на поки що все.
Традиційно, але сьогодні не броварик, сьогодні просто сочок. На жаль, сьогодні броварик не вживаю. Бувають і такі моменти. Так що сьогодні просто сочок. Ваше здоров'я, шановні підписники, також ті, хто будуть участвувати, також підписники мої, в розіграші цього ножа. Ваше здоров'я. Поки що все. Зараз буду займатися другим складним, який мені треба скласти і людині віддати. триста дванадцятий я тобі завтра відішлю, постараюсь відіслати цей твій складень. Ось. Так що на сьогодні поки що все. Кладіть палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока. Всього найкращого.